Канал "Слухай та мрій". Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок. Казка "Горобець". На кущі сиділи сірі горобці і сперечалися, хто зі звірів найстрашніший. А сварилися вони для того, щоб можна було голосніше кричати і метушитися. Не може спокійно горобець сидіти. Нудно йому стає. Немає страшнішого за рудого кота, сказав кривий горобець, якого якось минулого року дряпнув кіт лапою. Хлопці набагато гірші, відповіла горобчиха. Постійно крадуть яйця. Я вже на них скаржилася, пискнула інша, бику Семенові. Він обіцяв пободати. Що хлопці, крикнув худий горобець. Від них полетиш, а от шуліці тільки покажися, жах, як його боюся. І горобець заходився чистити ніс об сучок. А я нікого не боюся, раптом чичирикнув зовсім ще молодий горобчик. Ні кота, ні хлопців. І шуліку не боюся. Я сам усіх з'їм. І поки він говорив так, велика птиця низько пролетіла над кущем і голосно гукнула. Горобці, як горох, попадали, і хто полетів, а хто притулився, хоробрий же горобець, опустивши крила, побіг по траві. Велика птиця клацнула дзьобом і напала на горобця, а він, викрутившись, без пам'яті пірнув у хом'ячу нору. В кінці нори, у печері, спав, згорнувшись, старий строкатий хом'як. Під носом лежала в нього купка краденого зерна і мишачі лапки, а позаду висіла зимова тепла шуба. Попався, подумав горобець, я пропав. І знаючи, що якщо не він, так його з'їдять, розпушивши і підскочивши, клюнув хом'яка в ніс. Що це лоскоче, сказав хом'як, відкривши одне око, і позіхнув. А, це ти. Голодно, видно тобі, малий. Поклюй зерняток. Горобцю стало дуже соромно. Він скосив чорні свої очі і почав скаржитися, що хоче його пожерти чорний шуліка. Хм, сказав хом'як. Ах, він розбійник. Ну, та йдемо. Він мені кум, разом мишей ловимо. І поліз вперед із нори. А горобець, стрибаючи позаду, думав, який він горобчик маленький і нещасний, і не треба б йому було зовсім козиритися.
Іди сюди, іди, суворо сказав хом'як, вилазячи на волю. Висунув горобець вертляву голівку з нори і застиг. Перед ним на двох лапах сиділа чорна птиця, відкривши рота. Горобець замружився і впав, гадаючи, що його вже проковтнули. А чорна птиця весело каркнула, і всі горобці кругом нього попадали на спини від сміху. То був не шуліка, а стара тітка ворона. Що, хвалько, сказав хом'як горобцю, треба б тебе посікти. Ну, то нехай вже. Піди принеси шубу та зерен побільше. Надів хом'як шубу, сів і почав пісеньки насвистувати. А горобці та ворони танцювали перед норою на галявинці. А горобець пішов від них у густу траву і з сорому та досади гриз кіхті за своєю поганою звичкою. Якщо тобі сподобалась казочка, став лайк і підписуйся на канал, щоб ніколи не пропускати нові цікаві історії.